Добрий день. Колектор для доїльного апарата двісті сорок сантиметрів кубічних Майга. Цей колектор має капронову кришку міцну, має клапан, основу колектора та розподільник колектора. Розподільник колектора має п'ять виходів. На один подається вакуум від пульсатора, він одночасно розголоджує вакуум на чотири соскові гуми. Тобто доїння виконується одночасно чотирьох соскових гум. Скоба для підвішування на гачок на кришку, для того, щоб зручніше його використовувати. Основна задача цього колектора – об'єднати потік молока чотирьох соскових гум на один молокопровід. Кришка складається з двох частин: кільце та сама кришка. Також є гумова прокладка прозорої гуми. Клапан виконує функцію закривання притоку молока. Тобто, якщо ми його отак от закриваємо, то потік молока відбувається. Якщо нам потрібно перекрити потік молока, ми просто натягуємо клапан і він перекриває потік молока. Діаметр такої кришки становить сто міліметрів. Діаметр отвору під молоко становить двадцять міліметрів. Основа колектора виконана з якісного пластику, має збільшувач ваги, у неї є маленький технологічний отвір, він не є браком. І діаметр таких трубок соскову гуму чотирнадцять міліметрів, діаметр під вакуумну трубку вісім міліметрів. Збирається по різьбі дуже легко і просто. Вага такого колектора становить майже п'ятсот грам. Такий колектор стане в нагоді, якщо потрібно замінити старий на новий колектор, поставити збільшений для того, щоб проходило швидше молока. Він є актуальним для корів, які дають багато молока, і коли стандартний колектор не встигає пропускати їх через себе за один цикл, тому використовується такий колектор. Також, завдяки тому, що він має більшу вагу, міцну кришку, цей колектор є більш ефективним, ніж стандартний колектор на сто сорок сантиметрів кубічних. Всім радимо такий колектор, дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.